Як обрати квартиру і на що варто звернути увагу? Моя мета не просто продати, а допомогти вам знайти житло, яке відповідає вашому стилю життя. Якщо ви купуєте квартиру для інвестицій, важливо врахувати її потенціал зростання.
Наприклад, квартири в житловому комплексі Orange Park за 2020-2024 роки зросли у вартості в 2,5 рази. Це означає, що ваші вкладення можуть принести значний дохід у майбутньому.
Для сімей важливі такі аспекти, як наявність дитячого садка на території комплексу, а також близькість шкіл та парків. Усе це підвищує комфорт життя з дітьми.
Зверніть увагу на розташування вікон. В Orange Park вони можуть виходити на різні сторони, що забезпечує більше світла та кращу вентиляцію. Важливо також врахувати орієнтацію щодо сторін світу.
Планування квартир продумано до деталей, щоб максимально використовувати простір.
Наявність окремих кімнат, великих кухонь, балконів або лоджій – важливий фактор. Якщо вам потрібно більше простору, є можливість перепланування. Ви можете розбити стінки і створити простір під свої потреби.
Для любителів панорамних видів ідеально підійдуть квартири на 10-11 поверхах. Тим, хто цінує швидкий доступ, підійдуть квартири на нижніх поверхах, де зручніше пересуватися. Житловий комплекс Orange Park знаходиться всього за 7 кілометрів від метро Теремки, що дає можливість швидко дістатися до центру Києва на навчання чи роботу.
Я тут, щоб допомогти вам, тому звертайтесь у приватні повідомлення. Я допоможу підібрати ідеальний варіант для життя або інвестицій.